Розвиток міжнародних зв'язків українські регіони посилюють співпрацю з країнами Великої Сімки. Це відбувається за ініціативи президента Володимира Зеленського. Вінницька область – один із таких регіонів. Як там налагоджують зв'язки, поговоримо з першою заступницею начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталією Заболотною. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітання з Вінниччини.
Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, а які країни Великої Сімки вже підтримують Вінниччину на рівні регіонів?
Нещодавно Вінниччина уклала меморандум із графством Сомерсет, Великобританія, і ми вже переходимо до конкретних кроків налагодження співробітництва. І тут хочу скористатися можливістю і подякувати посольству України у Сполученому Королевстві Великої Британії, Північної Ірландії, безпосередньо надзвичайному повноважному послу України генералу Валерію Залужному за їхню співпрацю, налагодженні цього партнерства. Хочу сказати, що ми прагнемо залучити досвід графства Сомерсет у тих галузях, де вони є традиційно лідерами, у свою чергу поділитися своїми напрацюваннями. Хочу сказати, що наші два регіони мають гарні традиції у сільськогосподарській галузі і традиційно у графстві Сомерсет та у Вінницькій області займаються вирощуванням яблук. І це відкриває такі перспективи обміну досвідом, технологіями і залученню інвестицій у розвиток виробництва.
Ви згадали про яблука. А скажіть, будь ласка, які напрямки у Вінницькій області зараз отримують найбільшу міжнародну підтримку і чому саме вони є пріоритетними?
Ну, насамперед ми продовжуємо співробітництво у тих важливих напрямках, які пов'язані із повномасштабним вторгненням. Це насамперед розвиток і створення місць проживання для внутрішньопереміщених осіб, це оновлення, осучаснення лікарень і, безумовно, розвиток енергетичного, енергетичної сфери.
А чи мала Вінницька область раніше досвід міжнародного партнерства? І як от ці регіони-партнери підтримували Вінниччину, особливо з початку повномасштабного вторгнення?
Так, окрім графства Сомерсет, ми маємо вже шість наших надійних регіонів-партнерів у Польщі, Чехії, Румунії, Молдові. І справді це ті надійні регіони-партнери, які з перших днів повномасштабного вторгнення надали допомогу Вінниччині, продовжують цю підтримку. Так, ми отримали півтора мільйона євро фінансової допомоги, сотні тонн гуманітарних вантажів. Також це і карети швидкої допомоги, це і генератори. І хочу сказати, що традиційно ці регіони беруть на оздоровлення наших дітей, воїнів, ветеранів.
От давайте про дітей поговоримо детальніше, адже навчальний рік добігає кінця, а попереду літо. Що область робить для того, щоб діти наших військових мали змогу відпочити?
Так, це справді такий пріоритетний напрямок нашої роботи, і ми докладаємо значних зусиль для того, щоб мати можливість забезпечити наших дітей, дітей загиблих наших героїв, дітей важкопоранених бійців оздоровленням за кордоном, щоб вони мали можливість відпочити від щоденних тривог, які продовжуються, і обстріли щодня в нашій країні. І так, з нашими регіонами-партнерами лише за ці роки ми оздоровили вже сімсот тридцять п'ять діток і вже маємо підтверджені домовленості про оздоровлення двісті п'ять дітей наших ветеранів у Польщі, Чехії, у Румунії і навіть у Бразилії.
Пані Наталія, а чи продовжує Вінниччина працювати над розширенням міжнародного партнерства? От які кроки вже зробили в цьому напрямку?
Так, безумовно, як ви вже зазначили на початку нашої розмови, що президент України Володимир Зеленський ставить завдання перед обласними військовими адміністраціями про розширення таких локальних партнерств, зокрема із країнами Великої Сімки. Ми маємо вже на фінальному етапі узгодження угод про співробітництво із Осієцько-Баранською жупанією Республіки Хорватія, з регіоном Апулія Італійської Республіки. Вже працюємо над розширенням співробітництва із провінцією Чунбук Республіки Корея, а також штатом Мато-Гросо Бразилії, із кількома ще регіонами Франції, Німеччини та Сполученими Штатами Америки.
Пані Наталія, не можу вас не спитати, адже в Україні триває тиждень безбар'єрності. Як область долучилася до цієї ініціативи, які кейси вдалося реалізувати?
Так, безумовно, цей тиждень, який ініційований першою леді Оленою Зеленською, знайшов відображення в багатьох різних акціях на Вінниччині, але я хочу відмітити, що, напевно, такою пріоритетною нашою увагою є створення умов для інтеграції наших ветеранів, ветеранів, які повернулися від військового до цивільного життя. І от буквально днями пройшло таке відкрите тренування для наших ветеранів з адаптивних видів спорту, які ми активно розвиваємо на теренах Вінниччини. І таким тренуванням ми хочемо продемонструвати іншим ветеранам, хлопцям, які повертаються, що вони мають можливість доступно, безбар'єрно, безперешкодно займатися різними видами спорту і тим самим брати активну участь у громадському житті, продовжуючи свою реабілітацію, беручи активну участь у спортивних змаганнях.
Дякую вам дуже, пані Наталія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це була Наталія Заболотна, перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації.
Дякую.